I think it's important to underline that.
Мені здається, важливо підкреслити, що Філіп Морріс Україна в цьому році буде святкувати 20-річчя своєї присутності в Україні, і ми дуже добре розуміємо бізнес в Україні, і як частина багатонаціонального середовища в Україні ми маємо об'єднати досвід Польщі, Румунії, прибалтійських країн,
Company, we have a lot of experience Poland, Romania, here and of course,
який вони вже набули протягом
opportunity
інтеграції з ЄС.
transformation. Let me share with you maybe one opportunity and one trend.
І хочу поділитися з вами
And some idea how to minimize
однією можливістю і однією тенденцією, як можна мінімізувати складнощі
country Let me share with you.
вступу до ЄС для такої країни, як Україна.
As you all know,
Як ми знаєте, стандарти економіки і рівень економіки,
standards of economy and the level of economy, level of income and living standard of in Ukraine and European Union is very close, very much And we have to explain the government and help to understand that we cannot close this gap in 1 or 2 years.
рівень доходів і рівень життя в Україні порівняно з ЄС відрізняється. Тут є, скажімо так, різниця. І необхідно пояснити уряду і допомогти зрозуміти, що ми не можемо за рік чи два цю різницю подолати.
In many areas, we need sufficient time 2-3 years.
І в багатьох галузях, в багатьох напрямках нам необхідно буде декілька, досить багато років.
To negotiation that European authorities to give us enough time to close this gap to Let me give example from
І тут українській стороні необхідно мати можливість на перемовини для того, щоб отримати достатньо часу для того, щоб цю різницю знівелювати.
Of course, one pack of the every pack of cigarettes is
Ну, от, наприклад,
Today, pack of cigarettes in Europe costs 5, 7, 8 euros in Ukraine,
сьогодні пакет, одна упаковка сигарет коштує 6, 7, 8 євро в Європі, а в Україні ви знаєте, яка ціна.
7 5 close the gap of Ukraine
Якщо за 2-3 роки це порівняти, знівелювати різницю, це створить дуже складну ситуацію для споживачів в Україні, і це також створить серйозну ситуацію складнощі для наших компаній.
today, we situation for very difficult situation for our company. And that meant this will really less income for the
Це означає менше доходів до бюджету місцевого.
For you, last year we contributed to the
От в минулому році Філіп Морріс надіслав до бюджету 9,3 мільярда гривень.
9 9.3 billion we are in the top three taxpayers in So what we need very strong transition to
Тобто ми в цій країні серед тройки найбільших платників податків. Тому
right transition.
нам дуже важливо мати правильний перехідний період.
For example, countries like Poland, Romania, they
Наприклад, Польща, Румунія і прибалтійські країни, вони домовилися про перехідний період 13-15 років, перш ніж вони перейдуть повністю на стандарти оподаткування, як вони в ЄС.
transition period.
І тому передбачається, що оподаткування буде змінюватися і поступово адаптуватися рок від року. От така тенденція. Але період досить довгий, тому це не буде боляче. Серед можливостей ми бачимо, що часто люди говорять про Харків і Україна як центр ІТ або провідний майданчик для IT. Ми бачимо можливість для України модернізувати не тільки бізнес IT, а ще і цифрувати інтерфейс між бізнесом і урядом, тобто зробити наші стосунки більш сучасними, тобто зробити управління державою, по суті, цифровим. Ну, наприклад, у нас кожна пачка цигарок має спеціальний такий стікер, наліпку таку, де говориться про сплату податків. І у нас вони цифрові, тобто ми тепер вже не використовуємо паперові ці наліпки, тепер ми використовуємо цифровий знак спеціальний, і таким чином уряд може слідкувати за процесом сплати податків. І ми, як тютюновий бізнес, поділилися цим досвідом з урядом України, і їх перший відгук досить позитивний. І сподіваюся, що уряд України може взяти це на озброєння, цю систему таких цифрових рішень і використовувати їх в інших напрямках, в різних галузях і таке інше. Тобто таких можливостей досить багато, і я думаю, що ми разом із регіонами повинні шукати правильні рішення серйозних проблем. Наприклад, досить тривалий перехідний період на європейські стандарти оподаткування, нові технології і таке інше. Дякую.